Е, подивимося бекстейдж, як то все робилось і як то було. Так, тут все.
Ой, боже, тут всі образи зараз будуть.
Це правда.
Так, все по звуку.
Бекстейдж, дружочки, для вас.
Ну, дивіться. Заходь, виходь, міряйся там. Так, сьогодні ми знімаємо кліп на пісню «А я все плакала». Це не сольна пісня, це дует з прекрасним, з прекрасною людиною, з Мішею Лебігою. Сьогодні я задля цього одягла навіть сукню, що я дуже рідко роблю. Плюс Саша вирішила, що сьогодні вона хоче, щоб я була з такою зачіскою, як в неї. І тому в мене сьогодні каре. Уф-уф пишуть, уф-уф.
О, я, я.
Як відчуття?
Поки непонятно. У мене ж перший раз оце все, так що.
Масаж? Обличчя?
Можна музичку голосніше одразу?
Ні, зйомки кліпу.
Приготувалися до зйомки. Тише, будь ласка. Камера йде і...
У нас немає плана Б, ми живемо.
Я випив каву, і мене трясе, і я нічого не їв, і в цілому. І чуть-чуть переживаю, чуть-чуть. І з-за цього така, така якась штучечка там.
Не чуть-чуть я переживав, я чуть не вмер, блядь.
Состояние нестабільне, скажімо так. Але все буде окей, все буде окей.
А я все плакала, плакала, душу рвала.
Я, до речі, в кліпах давно не була в, в, в жіночому образі. От реально давно.
І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх садах квіти зла. А...
Це якийсь ужас.
Блядь, який нахуй?
Коханечко, ну я чекаю тебе, по-перше, дуже сильно. По-друге, все, поки що все дуже добре. Так. Я така, а-тя-тя-тя-тя. Таке, наче знімаємо холостячку, але ні, не знімаємо.
Слухайте, то, що я наблюдаю зараз, як люди сруться, я би заборонив би писати коментарі без паспорта, бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину і так далі, а вам за це нічого немає. Перед тим, як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того.
Хто хоче, щоб Міша пішов на холостяка?
Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь? Думаю, це не прикольно. Це перший мій кліп. Так що, якщо ви будете дивитись, не обіжайтесь, якщо буде хуйня. Але в цілому мені поїбать, що ви подумаєте.
Кожна душа тут бажає світла, кожен шукає своє бібікла. Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна. Кожна душа тут бажає світла, кожен шукає своє бібікла. Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна.
Це лучший кліп в мире, нахуй.
Класно?
Давайте виставимо кадр і поправимо потім. Нам треба по світлу зараз допрацювати.
Мені здається, Льоня захоче більше воздуха нам.
Воздух приедет.
Угу.
А відійдіть від Наді, будь ласка. Ні, так ти стань рівно в камеру.
Плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх садах квіти зла. А
Клас.
Пішли? Перероблюємо? А зараз вийде холостяк знов. Так. Міша, ти охеренно працюєш.
Ой.
Я, я бажаю, щоб Міша знявся в серіалі в головній ролі, і щоб, ну,
О, я це вже сьогодні казала. Я
І в фільмі можна.
реально.
правда мрію про це.
І це було, от, це
Клас.
Я везде сниму.
правда.
Спасибо велике.
Дякую тобі, дякую.
Дякую вам велике.
Дякую, Міш.
Е, Було дуже класно, я дуже кайфанув. До мене дуже хорошо ставились. Е, Понімали, що я, возможно, ідіот, і мені це дуже нравилось. Е, Я дуже кайфанув. Будете дивитись. Я надіюсь, що ви теж кайфанете, що цей день не зря ми тут провели, хорошо? А Наді ще до ночі взагалі сидіти. Так що подивіться і там нажміть все, що там треба нажати. І...
Натисніть, будь ласочка, це
Дякую.
Завтра о дев'ятій прем'єра кліпу, друзі.
дуже важливо. Я думаю, що цю фразу будуть люди повторювати, тому що це прикольно, не прикольно. Думаю, це не прикольно.
Прикольно, не прикольно, да.
Думаю, це не прикольно.
Думаю, це не прикольно.
Це його гра, це піздець.
Да, тобі цей улюблений, да?
Піздець.
І давай.
Друзі, ну що, на сьогодні е, зйомка закінчена. Я думаю, що я думаю, що результат буде класним.
Класно було, да?
І дуже сподіваємось на те, що вам сподобається ця робота.
Дуже вам дякую.
Так, ну котики, ну ми запалили тупо всі образи.
Все нахуй спалили!
А тепер дуже, ще раз, я вже тридцятий раз це кажу, будь ласочка, дуже важливо, щоб завтра ви пішли в YouTube саме о дев'ятій ранку, бо там вже буде кліп, там важливо в перші, взагалі, в перші півдня дивитись кліп, там алгоритми так працюють, чим більше ви подивитесь, тим вище він стане.